У лавах претендентів на посаду міського голови Івано-Франківська чергове поповнення. Свій намір очолити місто після виборів тридцять першого жовтня оприлюднив Ігор Прокопів, керівник місцевого осередку партії «Фронт змін». Однак журналістів зацікавила не стільки передвиборча програма кандидата, скільки ситуація щодо Івано-Франківськ теплокомуненерго, адже Ігор Прокопів є директором цього підприємства.
Під час прес-конференції, яка відбулася в редакції газети «Західний кур'єр», Ігор Прокопів розповів працівникам мас-медіа про, за його словами, успішний управлінський досвід у різних галузях комунальної діяльності та бізнесу. А чотирнадцять місяців, протягом яких він очолює Івано-Франківське теплогосподарство, назвав прикладом вдалого вирішення складних проблем.
На сьогоднішній день сорок чотири тисячі абонентів користуються послугами теплокомуненерго і вісімсот організацій. Це є монополіст на ринку міста Івано-Франківська, це найбільше комунальне підприємство міста Івано-Франківську, працює дев'ятсот людей, найбільший споживач газу і світла.
Важливим досягненням свого підприємства Ігор Прокопів вважає минулорічний кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку на суму близько дванадцяти мільйонів євро. На що витрачаються ці кошти, директор «Теплокомуненерго» вирішив продемонструвати наочно.
Тако труби виглядають наші в місті, бачите? Вони мають середній термін експлуатації тридцять-сорок років, так? Отак труби наші починають виглядати у місті. Це попередньо ізольована труба, яка має гарантію мінімум тридцять років. Так? Вона стоїть п'ятдесят років, нічого з ним не стає. Завдання максимально за ці гроші перейти з чотирьохтрубної системи на двохтрубну, в таких трубах, забезпечити місто на п'ятдесят років, лишити його в спокою по основній магістральній мережі і зняти питання гарячого водопостачання як такого.
Проте гарячого постачання в місті уже немає, що не може не турбувати його мешканців. Ігор Прокопів пояснює, подачу теплої води припинили до того часу, поки не буде узгоджено тарифів із Національною комісією з регулювання електроенергетики. Інакше комунальному підприємству доведеться працювати собі на збиток.
На питання, коли буде вода. Вода буде подана в понеділок, двадцятого вересня, всьому місту. Пояснюю чому. Ми пропрацьовуємо все-таки, аби ен ка ер е нам затвердила тариф. Якщо ні, то аби різницю в тарифах повернула нам держава. Якщо ні, ми візьмемо ці збитки на себе.
Також Ігор Прокопів спрогнозував, що прийдешня зима буде нелегким випробуванням для комунальників. Однак опалювальний сезон у місті розпочнеться у належний час.
Ми тепло подамо згідно температурного графіка. Впаде температура менше восьми градусів напроти трьох діб, тепло буде включене. Ми абсолютно готові до зими. У нас є графік, ми йдемо по графіку, ніякого жодного збою не бачу.